Сергія Капліна.
Дорогі українці, шановні колеги, сьогодні вночі кілька мільйонів фальшивих буклетів з надзвичайно фальшивою, дискредитуючою партію простих людей інформацію впало в поштові скриньки простих українців по всій державі. Хто це міг зробити? Хто міг проти молодої партії, яка є справді надією для мільйонів українців порятунку країни, яка є платформою для боротьби проти ганебних, злочинних, несправедливих тарифів Яценюка, поширити таку неправду, витратити мільйони доларів для того, аби дискредитувати її лідера і мою фахову, надзвичайно нову, свіжу, незаплямовану команду фахівців, кандидатів в місцеві ради по всій країні. Тільки ті, кому ми кістка поперек горла. Для мафії Яценюка. І тих, з ким вони злигалися по всій Україні. Наприклад, в Полтаві з міським головою Олександром Мамаєм. Разом вони сформували бюджет. Бюджет з тих грошей, які вкрали безпосередньо у вас. Вкрали, ігноруючи реформи, наплювавши на зміни, вкрали і використовують для того, аби поплюжити добре ім'я нової молодої партії, яка представляє інтереси робітників, дрібних підприємців, селян, простих звичайних громадян. Це не перший замах на нашу партію. Раніше тут у парламенті намагалися прийняти зміни до виборчого законодавства і не дозволити молодим політичним силам, яким менше року, потрапити у місцеві ради з тим, щоб ми змогли десь керувати місцевими радами, десь нещадно контролювати владу, аби там не було корупції і нарешті ви побачили реальні реформи. Я хотів би сказати, що наша політична сила насправді надзвичайно відрізняється від тих партій, які представлені у парламенті і поза ним. Ми не купували документів, як це зробили дев'яносто дев'ять відсотків політичних сил, які зараз ідуть на місцеві вибори. Не купували цих документів за триста, чотириста тисяч доларів, за мільйони доларів. Ми зареєстрували нашу партію у простому гуртожитку в спальному районі міста Києва. Офіс нашої партії не знаходиться на Хрещатику або на Грушевського чи на Інститутській. Він знаходиться в промисловому районі Подолу, між станцією технічного обслуговування і мийкою, що є символічно, нам прийдеться вимити цю державу. Нам прийдеться зробити їй капітальний ремонт.
Але перед цим ми маємо разом з вами зрозуміти, що попереду нас чекає надзвичайно серйозна боротьба. Боротьба з тими, хто намагається вас ввести в оману у, за вас, за гроші, які були украдені у вас. Я хочу звернутися до цих опонентів. Ви можете, як собаки, кидатися на нас. Ви можете нас ображати. Ви можете витрачати свої мільярди, мільйони, які ви разом з олігархією, олігархами покрали в українців, простих, звичайних, нещасних українців. Але ви нас ніколи не зупините. Ви ніколи у нас не відберете право боротися за інтереси простого звичайного громадянина, за інтереси лікаря, вчителя, селянина. Ви ніколи в житті не відберете у нас право боротися за інтереси робітника. І ми зупинимо ваші ганебні злочинні тарифи. Ми змусимо вас далі індексувати зарплати і пенсії. Ми прийдемо до влади, і багато з вас сидітимуть у в'язниці і читатимуть ті газетки, які ви розповсюджуєте сьогодні проти нас. Дорогі кияни, дорогі полтавці, львів'яни, мешканці Миколаївської, Дніпропетровської, південних областей, на вас сьогодні величезна відповідальність за майбутнє нашої країни. Ми долаємо п'яти і десятивідсотковий бар'єр для проходження в місцеві ради міста Києва і інші місцеві ради. Ми сьогодні входимо вже в п'ятірку найпопулярніших, найрейтинговіших політичних сил в Україні. І я сподіваюся на подальшу вашу підтримку і нашу надзвичайно серйозну боротьбу. Свої слова я хотів би закінчити дуже гарним прислів'ям, яке я хочу, щоб почули ті, хто сьогодні працює проти нас. Ви хочете нас поховати в землю, але пам'ятайте, ми зерно, насіння, яке проросте добром і миром, яке проросте успіхом і благополуччям для простих українських громадян. Ми сила, яка буде боротися проти олігархії і влади, яку ненавидить український народ більше, ніж ненавидів попередню владу. Ми згуртуємо навколо себе справжню армію простих людей. Ми поведемо їх до перемоги. Ми не сідатимемо з вами за жодні круглі столи, не підписуємо з вами жодних папірців. У нас є угода з простим українським народом. І ця угода означає тільки одне – йти разом до перемоги і перемогти. А потім змусити вас понести абсолютну відповідальність за все, що ви зробили з простим українцем і Україною. Тюрма чекає вас. Там будете читати ваші фальшиві буклетики, на які ви витрачаєте мільйони доларів. Я живу поруч з українським народом, мудрим, сильним, розумним. І кожна бабуся, яка прочитала цю дурницю, точно знає, що це справа ваших рук, рук мафії Яценюка і посіпак у містах, таких як Мамай і інші негідники по всій Україні. Слава Україні!
Дякуємо за брифінг.